Рік зеленого дракона відлічує останні години. Виклики втрати, але й перемоги залишили свій слід у пам'яті кожного. Попри нетипову для нового року погоду і, здавалося б, не дуже святковий настрій, чернівці готуються зустрічати 2025 рік. Як саме, дізнавалися журналісти ТВА.
Звичайно, будемо святкувати вдома, в домашньому колі. Не на часі зараз на великі свята розраховувати.
Як обично, будемо святкувати.
Дома.
Діти прийдуть, родичі, та й будемо святкувати.
Ну, з подругою їдемо в Віженку, давно вже там були. Гарна садиба, гарна природа, хочеться трошки від цього всього відійти.
Я думаю, ми ніяк особливо не будемо святкувати, тому що Різдво вже відсвятковано і зберегло вже це відчуття закритого гештальту зимових свят, тому Новий рік якесь нейтральне відчуття.
Будемо, да, будемо. З сім'єю будемо, да. З дітьми, з сім'єю будемо, да. Посидимо, а як же ж?
Звичайно, вдома з сім'єю.
З родиною. Я вагітна, буду з родиною.
Вдома, в родинному колі, з дітками, з чоловіком. Нікуди ми не їздимо, зараз такий час, що хочеться такого сімейного затишку, тепла.
Так, звичайно, я люблю зустрічати Новий рік в родинному колі зі своєю сім'єю, де тепло, затишно.
Накриватимуть новорічні столи, звісно ж, щедро й святково.
Як всі буковинці, олів'є, холодець. <laughs> Це в першу чергу.
Шуба обов'язково. <laughs> Ну, так, все як завжди. Всі традиційні страви, і, звичайно, тортики, звичайно, шампанське, ну а як.
Якісь пару салатів. Ми якби Різдво більше святкували. Новий рік, ну, теж весело, але трошки то вже не то.
Це холодець.
Постійно по-різному.
<laughs> Ні, ну чого, це холодець, нам обов'язково треба. Да, холодне треба обов'язково.
Шуба.
Шуба, так. <laughs> Оселедець під шубою, так.
Салат олів'є особливий, а так, звичайно, це такі дитячі любимі смаколики.
Утім, святковий настрій є далеко не у всіх, адже для багатьох цей рік був надскладним. Хтось зустрічає свята далеко від дому, хтось сумує за близькими, а хтось проводить цей час на передовій, захищаючи нашу країну.
Намагаємося створювати, бо якщо ми не будемо створювати ми настрою дорослі, то і діткам не буде цікаво. Тому заради дітей змушені так діяти.
Ні, <laughs> немає аж такого настрою. На жаль, що твориться в нашій країні, тому настрою немає як такого святкового. Традиції підтримуємо, але підтримуємо наших воїнів. І за них тоді і переживаємо, і молимось за нашу Україну.
Є настрій. Ну як? <laughs> Має бути, тому є, <laughs> раз має.
Ну, щоб такий, як раніше, немає, на жаль, поки ця війна. А так, ну, сядемо, <laughs> посидимо.
Ні, немає. Насправді немає. Навіть ялинку в цьому році не ставила.
Війна. В країні війна.
Є, однозначно, що є. Тому що однозначно, що є надія і є. Ну, це не просто слова. Є надія, що в цьому році все закінчиться погано. Те, що в нас є.
Рік зеленого дерев'яного дракона, символу сили та мудрості, був сповнений уроків, які ми понесемо з собою в майбутнє. Наступний рік обіцяє бути не менш важливим. Ми продовжимо будувати своє майбутнє крок за кроком, день за днем. Нехай він стане роком добрих новин, мирних світанків і здійснення мрій. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.